В березні цього року у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про цивільні партнерства, який дозволить парам, будь то різностатевим чи одностатевим, отримати статус близьких родичів. Якщо коротко говорити про основні положення законопроєкту, то партнери зможуть врегульовувати питання спадщини, права на спільно надбане майно, ухвалювати медичні рішення за партнера у екстрених випадках. Перелік прав та обов'язків між партнерами, прописаний у законі, мало чим відрізняється від шлюбу. Втім, не прирівнюється до нього, адже на відміну від шлюбу, реєстроване партнерство не надає права на опіку та усиновлення дітей. Попри те, довкола закону не вщухають суперечки. Мовляв, він призведе до офіційного визнання одностатевих стосунків як наслідок до визнання одностатевих шлюбів. Про реєстроване партнерство, європейський досвід та супротив Православної церкви щодо його прийняття говоримо далі.
Реєстроване партнерство було вперше вигадане у Данії в 1989 році як альтернативна форма реєстрації сімейних стосунків між особами однієї статі. Тоді ще і не йшлося про одностатеві шлюби, і тому вигадали ось цю нову інституцію законодавчу. З самого початку воно в Данії практично не відрізнялося від шлюбу. Закон про партнерство Данії, він дуже короткий, і він каже, що одностатеві, реєстровані партнери мають всі ті самі права і несуть ті самі обов'язки, що і законні подружжя, якщо інше не застережене в законі.
Ця інституція прижилась і її стали повторювати в інших країнах. Зараз реєстроване партнерство існує майже в 30 країнах-членах Євросоюзу, розповідає експерт.
Зараз реєстровані партнерства цивільні, вони визнаються у більшості розвинених країн світу. Зокрема, в Євросоюзі 27 країн, 21 країна мають закони про реєстроване партнерство або звичайний шлюб для одностатевих пар. Наприклад, у Нідерландах, у Великій Британії, во Франції можна укласти або шлюб, або реєстроване партнерство. І воно там доступне як для різностатевих, так і для одностатевих пар.
Чому створення інституту цивільного партнерства зараз, як ніколи на часі, особливо для одностатевих пар, Андрій Кравчук відповідає.
Він зараз став актуальнішим, ніж будь-коли. Ну, взагалі він завжди актуальний, бо одностатеві пари, вони так само, як і різностатеві, вони створюють сім'ї, живуть разом, хочуть жити разом до кінця свого життя, бо як вийде. І вони, ці партнери, вони хочуть між собою врегулювати права та обов'язки. Те саме, що і для різностатевих партнерів, абсолютно те саме. У звичайних обставинах це не так актуально насправді. Тобто люди можуть жити один з одним без укладання шлюбу, якщо це різностатеві пари, І не мати жодних проблем. Але ось коли трапляється якась кризова ситуація, наприклад, хтось з подружжя захворіє, або, не дай Боже, помре, або, наприклад, призвуть до армії, ось тут виникають проблеми, бо для того, щоб скористатися подружніми правами та обов'язками, ви маєте зареєструвати свій шлюб в органах реєстрації цивільного стану. Зараз кризова ситуація, зараз війна. Людей масово призивають до армії, люди потрапляють в якісь ситуації, вони можуть загинути. І тоді ось виявляється, що той партнер, який залишився в живих, він не має, з точки зору держави, жодного стосунку до тієї людини, з якою, можливо, він прожив більшу частину свого життя. Він не може отримати компенсацію за загибель свого партнера. Немає у держави обов'язку повідомляти його про те, що сталося з його партнером. І немає, наприклад, у держави обов'язку допускати його до свого партнера, пораненого у лікарні. Відомі випадки, коли лікарі, які просто, українське суспільство, воно досить гомофобне все ж таки, і вони не пускали до поранених, до хворих у лікарні їхніх партнерів просто тому, що вони не є їхніми близькими родичами. Ось такі ситуації має цей законопроект вирішити.
У той час, як одні відстоюють законопроєкт про створення реєстрованого партнерства, інші засуджують його. Зокрема, Православна церква України називає його категорично неприйнятним. Мовляв, це протирічить законам Божим та й взагалі руйнує інститут сім'ї як такий. Позицію церкви роз'яснює настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан Бойко.
Скажу так, що я не засуджую нікого, але говорю як член Великої Православної Церкви України, як священник, як християнин цієї православної церкви. Чоловік, дружина, діти. Основа, на якій будується, це той фундамент, на якому будується як і церква, як і віра, так і суспільство. І ця основа має бути міцною, сильною, розвинутою і не має мати таких, ну вибачте, що скажу так, збочень. Якщо говорити про природу сім'ї, то не може бути природньою сім'я, складаючись із двох чоловіків і двох або двох жінок. Це протиприродно. І якщо така сім'я виховує дитину, то яка дитина буде? Це є біда тоді повністю церкви, біда суспільства. І тому церква дуже категорично виступає проти такого, бо це є неприродньо.
Разом із тим, священники побоюються, що цей закон все ж надасть одностатевим парам не тільки офіційного статусу, а й права на усиновлення та виховання дітей.
По своїй суті, закон, кожний закон, який приймається, тим більше в нашій державі, він може трактуватися з різних точок зору.
Ну, вибачте, в народі є така приповідка: закон – це дишло, куди повернеш, туди вийшло. І тому церква взагалі категорично ставиться до цього закону, бо він має багато таких напрямків розвитку, які будуть дуже негативними. Якщо виховують хлопця двоє жінок, то хлопець яким буде? Правильно, жінкою. Він не бачить прикладу батька. Да, ми можемо зразу кидатися в крайнощі, що батьки там, чоловіки п'ють і інше. Та є крайнощі серед жінок, тому не можна однозначно це говорити. Або взяли двоє чоловіків і виховують дівчину. Яка ця дівчина буде? Скажіть, будь ласка. От в чому проблема. Чому церква так противиться? Ми маємо працювати над тим, щоб в нас було здорове насліддя, щоб у нас були здорові сім'ї. Здорові сім'ї, чоловік, дружина, діточки, які будуть будувати здорове суспільство, які будуть будувати сильне економічне суспільство, розумне, мудре, освічене, багате суспільство.
Експерт з адвокації правозахисного ЛГБТ-центру «Наш світ» Андрій Кравчук позицію церкви називає обурливою, оскільки законопроєкт про реєстровані партнерства врегульовує відносини з державою, а не з церквою. Тим паче, ніхто не зазіхає на священні союзи.
У мене немає жодних добрих слів до українських церков. Українські церкви – це просто еталон безсоромності, жорстокості, лицемірства. Вони протестують проти врегулювання стосунків, які не мають до них жодного абсолютно відношення. Тобто ніхто не зазіхає на право церков визнавати чи не визнавати шлюби. Це їхня внутрішня справа. Йдеться про взаємовідносини людей з державою, не з церквами. Західні одновірці наших церков, вони давно вже змінили своє ставлення. Папа Франциск, особисто глава католицької церкви, виступає в підтримку цивільних партнерств. Він проти одностатевих шлюбів, це офіційна позиція католицької церкви, але він підтримує реєстровані партнерства, які були запроваджені на його батьківщині.
Андрій Кравчук не має сумнівів, що закон приймуть. Щоправда, коли? Ось це питання. Але без нього, переконаний експерт, Україна не зможе стати повноправною членкиною Євросоюзу.
Україна має вирішити це питання. Зараз в Європейському суді з прав людини знаходиться справа проти України саме через відсутність в ній будь-якої форми реєстрації одностатевих сімейних стосунків. Аналогічна справа проти Росії вже була вирішена, і Європейський суд з прав людини постановив, що відсутність будь-якої форми реєстрації одностатевих сімейних стосунків з боку держави є порушенням Європейської конвенції з прав людини. Росія, звісно, може ігнорувати це це питання, але Україна такого ігнорувати не може. І коли це справа проти України буде розглянута, то Міністерство юстиції і адвокатка, яка веде справу з боку скаржників, вони впевнені у тому, що Україна програє. І тоді наша держава буде вимушена виплачувати денежні компенсації людям, права яких вона порушила, і тоді вона буде порушником Європейської конвенції з прав людини. Безумовно, що в такому вигляді Україна не стане членом ЄС ніколи. Тому вирішення цього питання потрібно і з суспільної точки зору, тому що йдеться про звичайних українських громадян, права яких мають бути захищені, про наших захисників, які зараз воюють за нас на фронті. І так само вона має бути вирішена з політичної точки зору, тому що без вирішення цього питання Україна ніколи не стане частиною сучасного розвиненого світу.